Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити. І сьогодні я хочу розповісти про свої плани на осінь. Осінь вже почалася, сьогодні 3 вересня. Всі вже, хто міг, виклав це відео, а я от тільки знімаю. Одразу вас попереджую, що тут буде не тільки про книги, а про канал, про мої плани в цілому, які відео будуть виходити цієї осені, що я планую зробити для самого каналу, ну і, звісно, що в мене в обов'язкових планах. Тож, якщо вам цікаво, продовжуйте. Але перш ніж ми почнемо, я хочу показати вам оце. Опівнічні діти Салмана Рушді. Цю книгу після одного з моїх відео, де я казала, що я дуже-дуже хочу цю книгу мати в своїй бібліотеці, моя підписниця Світлана написала мені в інстаграмі і сказала, що хоче подарувати мені цю книгу. І через тижні півтора ця книга вже була у мене, бо вона приїхала з самої Бельгії. Світлано, дуже-дуже вам дякую за цю книгу, мені неймовірно приємно, я не можу навіть передати словами, як взагалі приємно було отримати від вас повідомлення, отримати цю книгу. Я досі, по-перше, не вірю, що це сталося, <laughs> по-друге, не вірю, що ця книга нарешті в мене в бібліотеці є. І я вже думаю, коли ж я буду її читати. Поки що план такий, що на новорічні свята, бо вона така досить об'ємна, але, можливо, руки в мене дійдуть набагато ближче. Дуже-дуже-дуже-дуже вам дякую. Ви не уявляєте, наскільки ви підняли мені настрій, підняли мені віру в себе і, в принципі, віру в людей, тому що приємно жити в світі, де людина, знаходячись в іншій країні, просто захотіла зробити приємне якійсь <laughs> дівчині з YouTube-каналу. Ну і, звісно, дуже дякую всім вам, хто, в принципі, тут, хто мене підтримує лайками, коментарями, хто просто дивиться мої відео, хто розповідає про мої відео. Дуже-дуже вам дякую, без вас би такого не було. І дійсно досі не вірю, що я частина цього життя, я частина цього BookTube ком'юніті. І я дуже-дуже рада, що я колись спробувала і завела цей канал. А почати я пропоную не стільки з планів на саму осінь, скільки з того, щоб згадати, що сталося за літо. Зазвичай літо в мене проходить приблизно так: ну пройшло, ну і добре. Бо літо я взагалі-то не дуже люблю, але саме цього року сталося досить багато чого різного за це літо, і найбільша, мабуть, подія цього літа – це те, що я завела цей канал. Щодо ретроспективи, на даний момент на каналі в мене 769 людей. Я не можу, по-перше, повірити в цю цифру, тому що я не очікувала, в принципі, дійти колись до цієї цифри, тим паче, що за один сезон. По-друге, не можу добрати правильних слів, щоб вимовити свої емоції з цього приводу і вдячність, яку я до вас Відчуваю, дякую за те, що ви тут. Сподіваюсь, що вашу довіру я не розчарую і що ми з вами проведемо багато приємних годин за відео. Ну а як ми вже заговорили за відео, за літо вийшло 17 відеороликів. Я планувала знімати раз на тиждень, але було кілька тижнів, коли я знімала двічі на тиждень. І, скоріше за все, восени теж будуть такі тижні, але про це трошки пізніше. Ну і якщо говорити про книжкову статистику, то за літо я прочитала 20 книг найрізноманітніших жанрів. Ви вже бачили їх у прочитаному. Прочитане за серпень вийде, мабуть, наступним відео. Тож, да, 20 книг. Це не дуже багато на скелі всього літа зазвичай для буктюбу, але для мене це досить велика цифра. Ну а тепер я буду рада поділитися тим, що я запланувала, в принципі, на осінь, тому що в мене плани такі досить грандіозні. Я, знаєте, почала писати ці плани і зрозуміла, що ну раз на тиждень мені точно не вистачить відео, щоб зробити все, що я запланувала, тож чекайте трошки більше контенту цієї осені. І давайте почнемо, мабуть, з тих книг, які я хочу прочитати точно цієї осені і про які точно буду говорити на цьому каналі. Тут хочу зробити ремарку, що, звісно, це не повний перелік, і я не буду обирати всі книги, які я хочу прочитати, тому що я досить імпульсивний читач і, в принципі, досить імпульсивна людина, мені некомфортно в суворих таких от рамках. Хоча зазвичай, до речі, всі мої знайомі, колеги і так далі думають, що я навпаки дуже така структурована, організована людина. Ні, насправді я просто намагаюся тримати себе в рамках так, як мені це було б комфортно. От, тому поговорю сьогодні не про всі книги заплановані, а про те, що я точно хочу читати цієї осені. І почну я з тієї книги, що інтригує мене вже кілька місяців. Я кажу про танці з кістками. Наскільки я зрозуміла, це в нас така історія морального падіння і історія про те, як один маленький поганий вчинок веде за собою все більше і більше зло, коли ми цього не помічаємо. Також з анотації із відгуків, які я так краєчком вуха чула, це в нас історія про патологоанатома, який якимось чином почне співпрацювати з чорним ринком і постачати на цей ринок органи, наскільки я зрозуміла. Можливо, я вам зараз збрехала. Якщо це так, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб люди, які мені повірили, не помилилися разом зі мною і побачили, як ситуація виглядає насправді. Тож так, чекаю якоїсь, знаєте, такої дощової сірої погоди для того, щоб читати цю книгу. І, скоріше за все, вона буде першою в списку, який я собі запланувала як must-read на осінь. Далі в нас Іларіон Павлюк та його «Я бачу, вас цікавить пітьма».
Так само, дуже давно інтригує мене ця книга, дуже багато позитивних відгуків я на неї чула. Дуже подобається мені її оформлення, ну просто подивіться, яка краса, чорні зрізи ці. Та й в цілому все, що я чула про цю книгу і бачила в анотації, мене дуже і дуже інтригує. Це в нас історія кримінального психолога, який відправляється в селище під назвою Бузьків сад, щоб допомогти з розслідуванням зникнення дівчинки. Того, що я чула, що це досить схоже на Кінга, але в нашому сетінгу, що це історія, якій дуже багато відсилок на інші твори і на міфологію, наскільки я пам'ятаю. І в цілому тут стільки схвальних відгуків, що мені цікаво з нею ознайомитись. До речі, цю книгу я купувала в Левчику, і вона трошки постраждала <laughs> після того, як там і потоп стався, і вона трошки надбита тут. І коли я забирала, в мене на касі спитали, вам окей, що вона трошки така постраждала? Мені було окей, тому що в моєму випадку я вважаю це, як, знаєте, характер книги і її певну історію. То забрала собі, ми посміялися, що хто, як що не ми будемо забирати ці книги, як ото постраждалі банани, які в сільпо вже замацані, такі коричневі, ніхто не хоче їх брати, і треба їх брати просто, щоб хтось їх взяв, і вони просто так не пропали. То да, забрала Павлюка, хочу його читати, теж дуже-дуже заінтригована. Далі по списку моїх планів на осінь стоїть книга М.Л. Ріо «Якби ми були злодіями, злочинцями, лиходіями». Наскільки я знаю, ще немає українського перекладу цієї книги, але в мене вона в оригіналі, це подарунок на, здається, минулий день народження, але я можу збрехати. Дуже довго вона чекає своєї черги. Спеціально відкладала її на осінь, щоб почитати. Якщо я правильно пам'ятаю, це в нас така а-ля Dark Academia історія про людей, які займаються вивченням шекспірівської драматургії і про те, як в цій групі ентузіастів шекспіроведів стається певний злочин, точніше вбивство, і як і що там далі відбуватиметься. Знову ж таки, не вірте мені, будь ласка, тому що, можливо, я це вигадала чи запам'ятала неправильно, тому що обирала я цю книгу досить давно і можу забути. Тим не менш, якщо вам в цілому цікава ця історія, і ви ще не чули чи не втомилися від відгуків на цю історію, то я також буду розповідати про неї на своєму каналі. Скоріше за все, буду читати її десь на початку жовтня, але хто знає, може я зараз, знаєте, познімаю, порозказую вам, надихнусь і піду читати її прямо зараз. Ще одна книга, яка також досить довго чекала своєї черги в мене на поличках, це «Вавилон» Ребекки Куан.
Я багато про неї чула, але, якщо чесно, спеціально не дивилася відгуки саме на цю книгу, щоб самостійно її прочитати. В мене вона англійською, я купила її майже коли її випустили, але я знаю, що готується українське видання, і, якщо я не помиляюсь, воно буде досить скоро. Тож тут в нас Оксфорд, Вавилонська вежа і деякі таємниці також. Підозрюю, що мій відгук на Вавилон буде, знаєте, один з дуже-дуже багатьох в контексті виходу книги українською, тим не менш, ця книга мене інтригує, і я точно її буду читати цієї осені, і якщо вам цікаво послухати, що саме я думаю про цю книгу, залишайтеся. І нарешті остання книга з обов'язкового списку читання – це Патрік Ротфус та його «Ім'я вітру», перша частина недописаного циклу. Дуже довго я її відкладала, але я думаю, що рання осінь – це ідеальний період для того, щоб нарешті ознайомитися з цією книгою. Тим паче, що окрім дуже схвальних переважно відгуків на буктюбі, я дуже багато цікавого і приємного чула про цей цикл від хлопця, який раніше був у моїй команді. Тимур, якщо ти бачиш це відео, знай, що <laughs> твої слова таки справдилися, і я беру її на читання. Тепер будемо знати, наскільки ми були близькі і наскільки добре ми розуміли одне одного і смаки одне одного. Тож так, «Ім'я вітру» буде на каналі. Я ледь не забула про головну книгу і літа, і осені, яка вже в процесі, але вона точно буде дочитана саме цієї осені. Не покажу вам її в кадрі, але скажу вам, що це Ієрусалим Алана Мура. Я зараз прочитала 300 сторінок вже почала там щось розуміти, тому що на початку там все досить складно. То готую досить такий розгорнутий детальний огляд на саме цю книгу, тому якщо вам цікавий Єрусалим, залишайтеся, послухайте, скоро буде. Ну, точніше, як скоро буде, але ближче до кінця, скоріше за все, якщо раптом мене не понесе і я не прочитаю залишок за кілька вихідних. От, з обов'язковою програмою на цьому все, але хочу зазначити, що окрім цього, звісно, я буду читати інші книги. Цієї осені мені хочеться більше розважальної літератури. Я планую читати більше трилерів, детективів, жахів і так далі, тому що кілька останніх років я якось себе стримувала в цьому плані, тому що треба ще серйозніше читати. От, цього року не буду стримувати, хочу розслабитись за цей сезон. Візьму собі відпустку на кілька тижнів і буду прям читати нон-стопом. Наступним блоком моїх осінніх планів я хочу вам розповісти про плани щодо відео, які будуть виходити на каналі. Звісно, це не повний перелік, але тим не менш я б хотіла зняти наступне.
Перше – це або 24 години читання, або 3 книги на 3 дні. Скажіть, будь ласка, який з цих варіантів вам більш було б цікаво подивитися, і я буду рада його зняти. Тому що я згадую 24 години читання, як я його знімала, ну зараз вже після, знаєте, того періоду, коли я відіспалась і вже відновилась після цього марафону. І я прийшла до висновку, що, в принципі, мені сподобалося це робити, мені сподобалося знімати, і навіть монтувати було цікаво. Це було складно, але було цікаво. Тож дайте мені, будь ласка, знати, який з цих двох варіантів ви більше хотіли побачити на каналі. 3 на 3 чи 24 години читання. Звісно, буде добірка книг для осені. Думаю, одним з наступних відео зробити це. Вона вже, в принципі, готова, залишилося просто зняти. Хотілося би зробити моторошний марафон ближче до Геловіну. У мене там якраз день народження 30 числа. Я думаю, що десь ближче до цієї дати я візьму собі відпустку і буду читати щось моторошне, жахливе, тож буде от такий контент. Я такі відео завжди дивилася в інших блогерів і хочу долучитися до тих, хто їх тепер знімає, не тільки дивиться. Також я вже обіцяла в коментарях під своїми відео декільком моїм підписникам про те, що буде відео про анотацію книг, і воно таки буде, скоріше за все, на початку жовтня. Знову ж таки, я не обмежую свої плани саме цим списком, будуть і додаткові відео, але от саме ці, що я проговорила, точно вийдуть на каналі. Тільки дайте мені знати, що ви думаєте про це. Можливо, вам цікаво щось ще послухати, можливо, у вас є якісь думки про відео, яких ще не було, а ви б хотіли побачити в моєму виконанні. Ну і останнім блоком у відео про плани на будь-який сезон я вирішила робити плани, які стосуються безпосередньо каналу і того, що я робитиму для того, щоб робити його краще. Цього разу я вирішила сфокусуватися на тому, чого мені не вистачає наразі, що можна зробити краще. І що я можу сказати? Першим пунктом в моїх планах на осінь був новий мікрофон. Я чекала якраз серпневої зарплати, щоб купити мікрофон після того, як Рокі його розбив. Як ви бачите, він вже на мені, я його вже використовую. Сподіваюся, що звук став трошки кращим, а якщо ні, вибачте, будь ласка, я ще розбираюсь з налаштуванням цього мікрофону, тому що він набагато розумніший, ніж попередній мій мікрофон. Також я хочу обов'язково замінити штатив, тому що той, який я купувала, я купувала ще коли не була впевнена, що я дійсно на постійній основі буду знімати. З головних його плюсів він дуже компактний, дуже ергономічний і його дуже зручно носити з собою. З мінусів він зовсім не стійкий, і от саме через це Рокі його і примудрився перевернути. Тож я хочу купити нормальний стійкий штатив. І останнє, що я хочу купити для каналу саме восени, це світло. І я кажу про, можливо, софтбокси, тому що в мене є кільцева лампа, але мені не дуже подобається, наскільки різкі тіні з цією лампою. Тож я, якщо я нічого не вигадаю, то, скоріше за все, буду купувати повноцінний софтбокс, тож картинка має бути трошки кращою. І друге, що я хотіла би потестити, це якась кольорова підсвітка на задньому фоні, тому що наразі я знімаю переважно вдень, і це не настільки критично, але з приходом осені і тим паче зими, коли темна частина доби переважає, то я думаю, що освітлення буде грати досить велику роль, то, скоріше за все, буде ще кольорова підсвітка, але це не точно. Ну і останнє, що не обов'язково, але мені би хотілося це зробити, це геловінський декор. Чомусь саме у випадку осені я досить мало <laughs> цьому приділяла уваги. В мене є кілька гарбузок, які я розкладала, а цього року хочу трошки більше в цьому плані зробити, тож хочу також інвестувати в декор під Геловін. Тим паче, що в мене день народження майже під Геловін, буду вважати це подарунком для себе. От такі от плани в мене на цю осінь. Сподіваюся, що вам було цікаво послухати, сподіваюся, що тепер вам зрозуміліше, чого від мене в принципі очікувати. Особливо, якщо ви нещодавно на каналі і не знаєте, що тут взагалі відбувається і хто я така. Розкажіть мені, будь ласка, чи ви плануєте якісь обов'язкові читання, чи хотіли б ви щось почитати разом? Особисто я хотіла б зробити якісь спільні читання, але поки що я розумію, що в мене дуже маленький канал і, скоріше за все, це буде, але пізніше. Але раптом, якщо ви хочете вже долучитися зі мною і почитати щось разом і поговорити про це або, можливо, в Телеграмі, або в Зумі взагалі під час дзвінку, дайте мені, будь ласка, про це знати, я подумаю про те, яку книгу можна було б прочитати. І в цілому я буду, як завжди, рада будь-якому зворотньому зв'язку. Якщо ви хочете підтримати мій канал, ставте лайк цьому відео, це покаже Ютубу, що мій контент комусь цікавий. Пишіть в коментарях, що думаєте з приводу моїх планів, чи просто розкажіть, як у вас справи. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. На цьому бажаю вам неймовірного дня, неймовірної осені. Приходьте ще до мене на вогник, кажіть, якщо хочете почитати разом. І в цілому бажаю вам, щоб ця осінь вам запам'яталась неймовірною, сповненою тільки позитивних емоцій, тільки найкращих книжок і тільки класних спогадів, до яких захочеться повертатися. Ну а ми з вами зустрінемося в наступних відео на каналі. Пока!